Як заробити першу тисячу з трейдингу? Друзі, насправді це легше, ніж може здатися. Ви можете це зробити за один-два трейди. Я вам покажу, як я це роблю і що вам потрібно робити, щоб так само це робити.
Ви забили? Забули про це? Я вам трошки напам'ятаю.
А ми сьогодні розберемо приклади двох трейдів, які я взяв буквально цього і минулого тижня. Це перший по Bitcoin Cash, де ми заробили чотириста тридцять дев'ять доларів, і трейд по лінку шістсот двадцять доларів. Щоб отримати такі результати, вам потрібно розуміти, де відкрити трейд і де закрити трейд, також якими об'ємами торгувати. Це, друзі, так само, як з машиною. От з-, згадайте всі, хто вчився їздити на машині, як ви спочатку вивчили коробку передач, як переключати газ, тормоз, повороти, правила дорожнього руху, потім практика. Так само тут трейдинг – це є такий самий навик, який ви вивчаєте, і коли ви це робите правильно, ви дізнаєтеся, як це робити. Давайте більш детальніше зайдемо до, по прикладу, по ось цих трейдів, що ми бачили. Те, що ми казали, щоб так отримати такі результати, треба знати, де відкрити, де закрити трейд. І в основному, от наш підхід, тому ми відкриваємо трейди, коли величезні об'єми заходять. От давайте краще приклад по Bitcoin Cash. Ось тут на картинці, друзі, у вас буде приклад того інструментів, які ми використовуємо з нашою командою. Замітьте, ось тут є ось такі великі індикатори, які показують ось оці штучки такі сірі. Це називається профіль об'єму, сильні зони, від яких ціна дуже часто відбивається сильно. І я вам зараз покажу, що Bitcoin Cash потім від тієї зони взагалі впав додаткових там тридцять чи двадцять відсотків, тридцять один відсоток. Це вам приклад того, що коли ви знаєте сильні місця, ви можете це планувати. А з цих тридцяти ми заробили тільки три, три і сім. Друзі, перед тим, як ми більш детальніше подивимося ось цей приклад по лінку, я запрошую вас на безкоштовний майстер-клас, де ви дізнаєтеся наш секретний підхід, як заробляти на криптовалюті, наші торгові стратегії і підходи. Буде посилання в описі, реєструйтеся безкоштовно. А наступний приклад по лінку, дивіться, ось цей трейд, де ми заробили шістсот двадцять доларів. В чому його була сила? Тут так само ми, наш підхід, він побудований на великих об'ємах. Тобто ми з командою шукаємо, де великий капітал купляє і продає велику кількість монеток. І дуже часто від цих зон ціна робить величезні рухи. От вам приклад, навіть ось цей приклад по лінку, замітьте. Замітьте, друзі, що тут відбулося. Тобто монетка, бачите, монетка починає рости, рости, і тільки ось отут, ось оця штучка, це індикатор об'ємів. І тільки ось отут в самий верх заходять величезні об'єми. Тобто якісь фонди почали жорстко продавати цю монетку. І, відповідно, оці червоні цяточки, замітьте, оці червоні цяточки, це місця, де ми відкрили угоди на падіння. І потім, бачите, ми були в тій угоді, ми її відкрили двадцять другого числа в дванадцятій.
А закрили в кінець повністю двадцять четвертого. Тобто два дня ми були в цьому трейді, щоб заробити таку суму. Це вам приклад плюс трейдингу, що коли ви заходите в сильних місцях, вам не обов'язково там кожних пару хвилин відкривати, закривати трейди. Іноді ви можете бути в цих трейдах навіть декілька тижнів, а іноді навіть місяць. І подивіться цей приклад по лінку, ми тут заробили шістсот двадцять, а представте, що якби ми тримали цей трейд ще більше, тобто, друзі, уявіть, його можна було тримати не два дня, як ми тут потримали, а можна було потримати з двадцять другого нуль сьомого по сімнадцяте серпня. Тобто майже місяць можна було сидіти в цьому трейді і заробити ще більше. Тобто ми, оце сім відсотків, сім відсотків це є шістсот двадцять, а якби ми висиділи тридцять відсотків, друзі, це би було б десь дві-три тисячі при тому самому ризику. Тобто, коли, це вам приклад того, що коли ви заходите в правильних місцях, як Bitcoin Cash, ми взяли чуть-чуть, ціна ще більше дала. Вам не обов'язково забирати всі рухи, бо, скажу чесно, забрати весь рух там від початку до кінця іноді складно. Треба бути реалістами. Якщо ви забрали хоча б там сорок відсотків руху, половину руху, ви вже мусите себе сильно похвалити, тому що ви вже тоді є молодець. Що вам я раджу зараз робити, щоб почати так само заробляти? Перше, підпишіться на канал. Друге, ось тут для вас я підготував безкоштовний плейлист для новачків, як правильно почати. Там будуть уроки, з якої суми почати, що таке трейдинг, в чому різниця між інвестиціями, багато інших уроків. Подивіться їх всіх, щоб ви це розуміли, це для вас буде ідеальний шлях. До зустрічі!